Ми часто зосереджуємося на тому, чого нам не вистачає, і забуваємо про те, що вже маємо. Де б ви зараз не були, просто зупиніться і подякуйте. Просто слухайте, вдихайте, відчувайте. Вдячність не про гучні слова чи особливий настрій. Вона про простий момент усвідомлення. Зараз усе саме так, як має бути. Відчуваємо, як стає легше дихати, думки сповільнюються, з'являється відчуття спокою. Ця медитація допоможе нам відчути просту, але глибоку істину. Вдячність не змінює зовнішні обставини, але змінює наш погляд на них. Коли ми дякуємо, ми перестаємо опиратися життю, перестаємо чекати чогось особливого, щоб відчути радість. Ми просто бачимо, що вже маємо, і цінуємо це. І що більше ми вдячні, то більше життя відкривається нам назустріч.